Друже, зачекай на тридцять секунд. Сьогодні я хочу поділитися притчею про одну маму, яка чекала свого сина. Він пішов шукати кращу долю. І мама кожного ранку пекла дві хлібини. Одну для сім'ї, а другу для потребуючих. Цю другу хлібину наставила на підвіконник, її міг взяти хто тільки захотів. І якось жінка побачила, що кожного ранку приходить старший чоловік і бере цю хлібину і промовляє дуже дивні слова. Все зло, яке ви зробили, воно повернеться до вас, а добро залишиться, яке ви зробили. І жінка засумувала, навіть розізлилась і вирішила покінчити з цим чоловіком. І вона спекла дві хлібини, але одну поставила отруту. Вона поставила на підвіконник цей хліб, так як завжди. Але в неї дуже затремтіли руки. І вона подумала, що ж я роблю? І взяла цей хліб з отрутою, кинула у піч і спалила. І натомість спекла новий хліб, та як вона робила це зазвичай. І кожного ранку, коли вона ставила цей хліб, вона його жертвувала за навернення свого сина, за повернення додому його. І знову цей чоловік прийшов, забрав хліб і пробурмотів свої слова. І цього самого дня вечором хтось постукав у двері. Жінка відчинила і побачила, що це був її син. Він був дуже худий, знедолений, обезсилений. І перші його слова були: «Мамо, сьогодні сталося чудо. Я був вже неподалік нашого дому, але я не мав сили і знепритомнів і впав. І тут йшов один старший чоловік, і він мене побачив і дав мені свою хлібину. Він сказав, що цей хліб – вся їжа на сьогоднішній його день. Але він сказав, що бачить, що я більше потребую цього хліба. І я з'їв його. Мати, почувши ці слова, приперлася до дверей, щоб не впасти.
І в одну мить вона згадала ці слова: все зло, яке ви робите, повернеться до вас, а добро залишиться. І вона зрозуміла, що в цей день її син міг з'їсти хліб і померти. Їй стало дуже важко. І після цього вона почала робити завжди добро. Друзі, робімо добро, незважаючи, якщо навіть ми не маємо на нього подяки. Робімо добро завжди, навіть понад нашу силу. Друже, підпишись на канал, пошир це відео друзям. З Богом!